Представники Визирської сільської територіальної громади прийняли участь у міжнародному форумі «Baltik Expo 2025», який проходив у Польщі. Визирську громаду представляли заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Наталя Бянова та директор комунальної установи Агенція сталого розвитку Визирської сільської територіальної громади Крістина Коротких. На платформі форуму вони презентували інвестиційний профіль громади та її стратегічні напрямки розвитку.
Ми розробили нашу стратегію, якою визначили пріоритети свого розвитку на майбутнє. Пропрацювавши достатньо довго і визначивши напрямки, що нам потрібно для того, щоб реалізувати нашу стратегію, напрацьовані вже проекти ми повезли там презентувати. Це ті роботи, це ті наші бажання, наше бачення розвитку громади, яку ми не зможемо реалізувати самі. Нам потрібна буде і як міжнародна підтримка, так і підтримка в цілому громади. Презентували ми на Baltic Expo наші проекти стосовно розбудови міста Визир. Показували ми рекреацію нашого розвитку Тилігульського лиману і інші проекти.
Наталя Бянова зазначила, що участь у форумі «Baltic Expo 2025» – це в першу чергу можливість заявити про себе на міжнародному рівні. Під час форуму представникам Визирської громади вдалося поспілкуватися як з міжнародними партнерами, так і зі своїми українськими колегами з інших громад. Зокрема, для організаторів заходу та іноземних гостей була цікава тема роботи органів місцевого самоврядування в умовах воєнного стану.
Перший день виставки була організована польськими друзями панель, на якій вони хотіли почути, як органи місцевого самоврядування підготувалися до війни і які перші виклики були. Ми там всі дуже чуттєво розповідали, тому що разом з нами була і Скадовська військова адміністрація, і представники Коблева, і херсонці, і представники міста Одеси, там, де ми говорили, що як би не очікували війну, але завжди органи місцевого самоврядування, особливо мешканці, населення, ніколи не будуть повністю готові. Ми розповідали про свої. Ну, для них наш досвід був цінний, тому що байдужими ніхто з них не залишився.
Також у рамках форуму «Baltic Expo 2025» відбулася презентація ініціативи щодо створення Асоціації морських муніципалітетів України. В першу чергу ця організація спрямована на співпрацю громад, які розташовані вздовж Чорного моря.
Наразі дана асоціація буде включати в себе Коблівську громаду, Визирську громаду, Скадовську громаду, Херсонську міську раду та Одеську міську раду. Також ми плануємо після реєстрації додавати і взаємодіяти для того, щоб приймали участь і інші громади, тому що і Южненська громада, і Чорноморська громада – це ті громади, без яких ми не будемо мати таку потужний потенціал для масштабування нашої асоціації, для промоції тих проєктів, які можуть бути реалізовані тільки на території нашої громади, тому що ми розуміємо, що і проекти, які пов'язані із морським побережжям, відносно екологічних ініціатив, ініціатив берегоукріплення, також соціальні ініціативи підтримки населення прибережних територій. І все це воно обумовить, перше, можливість отримувати фінансування на масштабні проекти. Друге, це укріпляє позиції українських громад, зокрема прибережних громад, відносно міжнародної взаємодії з іншими державами.
В рамках міжнародного форуму представники Визирської громади налагодили зв'язок з одним з польських муніципалітетів, який по розташуванню та розвитку подібний до Визирської СТГ.